Добрий день, малята! За горами, за морями є країна математики, в якій мешкають цифри, геометричні фігури, там будинки різної висоти, дороги різної ширини. Там живуть багато мешканців. І я запрошую вас в цю країну. Дивіться, стоять два будинка. На жовтому будинку яка цифра? Цифра 1. А на зеленому будиночку яка цифра? Цифра 2. Ви вже знайомі з цими цифрами. Цифра 1 позначає, що предмет 1. А цифра 2 позначає, що два предмета. Біля будиночків гуляють тваринки. Давайте допоможемо знайти свій будиночок. В будиночку з цифрою 1 живе тваринка, яка тільки одна. А в будиночку з цифрою 2 живуть тваринки, яких по два. Порахуйте, скільки їжачків? Два. В якому будиночку вони живуть? У будиночку з цифрою 2. А скільки мишок? Одна. В якому будинку вона живе? У будинку з цифрою 1. Порахуйте, скільки зайчиків. Один. Де він живе? У будиночку з цифрою 1. Порахуйте, скільки кошенят. Вірно, двоє кошенят. А в якому будиночку вони живуть? У будиночку з цифрою 2. А скільки білок? Одна. В якому будиночку вона живе? У будиночку з цифрою 1. Порахуйте цуценят. Скільки їх? Двоє. В якому будиночку вони живуть? В будиночку з цифрою 2. Молодці! Ви всі допомогли. А зараз ми з вами познайомимось з новою цифрою. А щоб дізнатися, як вона називається, ви повинні порахувати банани у мавпенятки. Було у мавпочки спочатку два банани. Мавпа ще один зірвала. Порахуйте, скільки стало. Скільки у мавпи було бананів?
Два. А скільки вона зірвала? Один. Порахуємо, скільки стало бананів. Один, два, три. У мавпи стало три банана. Перед вами цифра 3. Цифра 3 позначає три предмети.
Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Порахуйте».
Порахуйте, скільки метеликів? Три. А якою цифрою позначимо кількість метеликів? Цифрою 3. Порахуйте, скільки пташок? Три пташки. Якою цифрою позначимо кількість пташок? Вірно, цифрою 3. Порахуйте, скільки ялинок? Три ялинки. Якою цифрою ви позначите кількість ялинок? Цифрою 3. Молодці!
Я пропоную ще пограти в одну гру. Вона називається «Де сховалося кошеня?».
Знайдіть і скажіть, де заховалося кошеня? На полиці. А зараз де кошеня? У коробці. Куди знову заховалося кошеня? Вірно, кошеня заховалося за дверима. А зараз де кошеня? Під стільцем.
Ви сьогодні молодці! Давайте з вами пригадаємо, з якою цифрою ми познайомились. Вірно, з цифрою 3. Цифра 3 позначає три предмети.
Я ще для вас приготувала завдання. Потрібно порахувати предмети і провести доріжку до цифри, яка позначає їх кількість.
А на сьогодні все, малята. Наша подорож підійшла до кінця. До побачення!